Виявилася досить конструктивна. Тому що перед тим я мав представлення руху «Чесно» серед політиків. І знаєте, я відчув дуже сильну агресію. Хто такі? Що ви робите? Як ви маєте право?
Конкуренція?
Прошу паспорти показати. Було дуже важко спілкуватися, тримати посмішку. Ну, тут, здається, ми вже починаємо змінювати ситуацію. Тобто політики, ті, що тут були присутні, вже розуміють про те, що <clears throat> рух «Чесно» – це не прийшла поліція і казати «вивертайте кишені». Рух «Чесно» буде <clears throat> на наступний тиждень на коді пропонувати підписати угоду. Дуже легко, про співпрацю. Про те, що е, політична сила готова надавати інформацію, чи співпрацювати, чи робити ті чи інші кроки спільно. І все. Якщо політична сила цього не хоче, ні, нічого страшного. Ми просто це опублікуємо, що ця політична сила не хоче цього робити, і все. Ми не є, що ми будемо когось щось заставляти. Більше того, ми чекаємо співпраці. Бо ми самоорганізувалися і чекаємо сюди допомоги політиків. Тому е, я залишаюся оптимістом, тому що е, впродовж двадцяти років, е, шпортаючись, хочеться все-таки стати і вийти на пряму ходу. І думаю, це буде.